Будь-який гравець прагне покращити свій ігровий досвід, сконцентруватись на тих аспектах, які приносять найбільше задоволення. Elder Scrolls Online, як і будь-яке ем ем о, має багато рутинних дрібниць, які відволікають від основного геймплею. Також, як і будь-який продукт, E S O має багато проблем, недопрацьовок та незручностей. На щастя, виправити більшість цього нам допоможуть аддони. Всім привіт! В цьому відео я покажу основні аддони, які використовую сам, та опишу, що вони роблять. Якщо тебе просто цікавить весь список, я залишив його в описі. Нагадаю, що аддони потрібно встановлювати через програму Minion, посилання на нього також є в описі. Почнемо з більш глобальних аддонів. І першим з них, звичайно, є DovahMova. Аддон, що додає українську локалізацію. Він побудований на машинному перекладі, але численні помилки ШІ активно виправляються. В описі є посилання на Discord сервер DovahMova, де ти зможеш вказати на неточності або навіть долучитись до процесу виправлення. В будь-якому разі не ідеальний український переклад краще, ніж російський. Доволі дивне рішення ЗОС було зробити більшість налаштувань прив'язаними до персонажа. Аддон Account Settings дозволить зберегти налаштування гри на одному персонажі і автоматично встановить їх на всіх інших. Перейдемо до частини гри, яка завжди перед нами – інтерфейс. LUI Extended – це величезний аддон, налаштування якого займе півгодини твого часу, але воно буде того варте. Він дозволить кастомізувати бари ресурсів, відображення бафів на собі та цілях, панель групи тощо. Action Duration Reminder буде завжди відображати другу панель та додасть покращені таймери для скілів з декількома ефектами. При свопі панелей аддон буде міняти їх місцями. Якщо такий тип анімації тобі не підходить, існує альтернативний аддон Fancy Action Bar Plus. rChat покращить ігровий чат додаванням до повідомлень часу та можливості копіювати їх текст, а також зберіганням історії чата при виході з персонажа. PerfectPixel значно покращить вікна меню, збільшивши кількість відображених елементів та зробивши їх дизайн більш мінімалістичним. Звичайно, це все можна додатково кастомізувати в налаштуваннях. AutoCategory упорядкує предмети в інвентарі у зручні категорії, які можна згортати чи розгортати. Alchemy Tooltips – це аддон, який дозволить не плутати есенцію здоров'я та есенцію здоров'я. Додає красиві кастомні іконки для деяких зіль та пише їх ефекти прямо у назві. Наостанок додамо мінімапу за допомогою Wotan's Minimap, і наш інтерфейс покращено в рази. Тепер розглянемо доволі довгий список аддонів, які покращують певні аспекти нашої щоденної рутини. Personal Assistant допоможе з багатьма речами, в основному з менеджментом інвентарю. В його функції входить автоматизація прив'язки предметів із сетів, автопродаж та авторозбір різного сміття, викладення предметів у банк, авторемонт шмота тощо. Awesome Guild Store трансформує вікно гільдійського торговця, додає фільтри та пошук.
Master Merchant має багато функцій, пов'язаних з історією продажів, та може знадобитись при перебуванні у серйозній торговій гільдії. Tamriel Trade Center – найкращий аддон для трекання цін предметів на ринку. При встановленні не забудь вивести ярлик клієнта у зручне місце, адже його необхідно запускати для оновлення цін. Dolgubon's Lazy Writ Crafter автоматично робить речі для крафтових дейліків. Однак він не вміє крафтити зілля та їжу. Але їх і не вигідно крафтити на кожному персонажі. Набагато краще зробити готові предмети для цих типів дейліків і автоматично забирати їх аддоном із банку. Writ Worthy автоматизує виконання майстерських замовлень. Potion Maker полегшує крафт алхімії, додаючи пошук по ефектах. MapPins додасть на мапу скайшарди, книги для гільдії магів, ачівки тощо. Lost Treasure допоможе із пошуком мап скарбів. Harvest Map позначить місця спавну нод з ресурсами. Quest Map покаже, де знайти усі квести. Character Knowledge показує, які рецепти, мотиви, креслення та скрайбінг знає кожний персонаж. Trait Buddy надає інформацію про вивчення трейтів. Harvin's Improved Skills Window покращує тултіпи скілів, показуючи прогрес прокачки обох морфів. Urich's Skill Point Finder відображає всю інформацію про скілпойнти на всіх персонажах. Pitka Achievement Tracker – твоє резюме, відображає статус проходження підземель та тріалів. Перейдемо до аддонів, які допоможуть безпосередньо в бою. Codes Combat Alerts та Crutch Alerts покриють більшість актуальних попереджень про механіки. Також майже для кожного тріала існують окремі хелпери. Якщо тебе застанили, Miat C C Tracker покаже джерело стана посередині екрана, даючи змогу швидше зреагувати. Hoda Reflexes показує D P S та допомагає координувати ульти в групі. Odi Support Icons відображає великі помітні іконки над саппортами та короною. B S C's Advanced Synergy дозволить відслідковувати та блокувати синергії. Також це найкращий аддон для трекання алкоша. Pentest надає в реальному часі інформацію про пробиття та критичну шкоду, але я його використовую виключно для трекання ефекту Off Balance. Я вже робив шортс про цей ефект, посилання зверху відео. Crux Counter разом з Crux Counter Subclassing додає трекер краксів арканіста на приціл. В хаосі бою часто важко побачити кількість краксів без цього аддона. Combat Metrics – це аддон для аналізу ротації. По ньому можна дивитись всі свої показники, джерела шкоди, бафи, дебафи та вівінг. Встановлення C M X – це перший крок для покращення свого D P S.
Cooldowns додає трекери для сетів. Актуальної версії цього аддону у відкритому доступі немає. В описі я залишив посилання на Discord сервер, де можна знайти цей аддон, але встановлювати його доведеться вручну. Roaring Opportunist – окремий аддон для відслідковування відповідного сету. Buff the Group дозволяє відслідковувати важливі бафи на кожному члені групи. Untaunted додає таймери таунта. Також дозволяє відображати маркери над агресивними мобами. Wizard for Drop – аддон, який дозволяє створювати і редагувати сетапи сетів, скілів та зірок чемпіона і моментально між ними перемикатись. Superstar показує всю інформацію про білд у одному компактному вікні та дозволяє ділитись цим вікном прямо у грі. Ця група аддонів пов'язана виключно з P V P. R D K Group Tool – масивний аддон, функціонал якого пов'язаний в основному з груповим P V P, компас, статус облоги, sharing ульт тощо. P V P-мітер відображає кількість вбивств та нафармлених A P за сесію. Ці аддони допоможуть керувати групою. Elms Markers необхідний для серйозного групового контенту, дозволяє ставити власні маркери для продвинутого позиціонування. D D Positions дозволить швидко розподілити D D на певні механіки, наприклад, дзеркала у цитаделі люцентів. Lilith's Group Manager допоможе швидко подивитись причини смерті кожного гравця. Також дозволяє автоматично запрошувати в групу. Після встановлення всіх цих корисних аддонів перформанс повинен значно просісти. Тому останнім я порекомендую аддон Selector, який дозволить створювати пресети аддонів, щоб активовувати їх за потреби. Сподіваюсь, це відео було тобі корисне. В майбутньому я буду робити більше відео по тесо українською, зокрема огляди на груповий P V E та P V P контент і білди. Також нагадаю, що в описі є посилання на нашу активну українську гільдію, тому якщо шукаєш ком'юніті для гри, ми на тебе чекаємо.